Обітниця мовчання. Таємниця цього нового народження у свідомості має бути збережена в секреті, тому Гермес не коментував її, ймовірно, у пояснювальних проповідях. Більше того, її навіть зараз треба тримати в секреті, і тому цей трактат є таємною проповіддю. Причина цього наведена як тут, так і у 22 абзаці, щоб нас не вважали наклепниками серед багатьох чи невігласів. Що може бути точним значенням цієї фрази, мені невідомо, і я можу лише припускати. Ті, хто досяг повного ступеня Гермеса, повинні зберігати мовчання про свою чесноту або силу. Вони ніколи не повинні хвалитися своїм гнозисом. Якщо б вони це зробили, це лише поставило б гнозис у зневагу, адже вони все одно виглядали б як звичайні люди, ймовірно, часто говорили б і робили речі, коли не перебували у вищому стані свідомості, які не відповідали б стандартам їх високих ідеалів, і таким чином вони були б наклепниками або ганьбителями гнозису перед світом. Нове народження далі характеризується як сутнісне народження. Це було народження сутнісної людини, Бога, Сина Єдиного, до якого посилаються інші трактати.